Всім привіт! Мене звати Юлія Найко, моє корейське ім'я YUNA, мені двадцять сім років і я не уявляю себе без віддаленого способу життя та вільного графіку роботи. Я обожнюю соло-подорожі, навчання за кордоном, remote work і мій фаворит у цьому – Південна Корея. Я закохалася у Південну Корею ще у дві тисячі двадцять першому році, коли моя подруга мені вперше показала корейський серіал. Він називався «Аварійна посадка любві» Саране Пульщіджак корейською. І після того я почала дуже-дуже багато вивчати взагалі ко-, корейського контенту. Це музика, кіно, серіали, актори, музиканти. У мене взагалі така думка, що ті культурні приклади, які країна ви-, видвигає на перший план, дуже багато говорять про людей в цій країні. І я подумала, що в нас дуже багато спільного. Наприклад, стиль життя корейців – це постійна робота. Вони працюють до виснаження, як і я. Наступне – це те, що суспільство в цілому дуже виховане і в Д Н К майже вшито а, от, повага один до одного. Тут люди розуміють, що вони живуть в суспільстві. І я, наприклад, скільки себе пам'ятаю, все своє життя, ще з дитинства, я дуже поважно, е, ставлюсь до всього навколо. Це люди, тварини, е, предмети. Я, наприклад, дуже-дуже шаную своїх батьків. Коли йде там песик на вулиці, я в нього <laughs> можу з ним привітатися, запитати, як в нього справи. А ще тут люди обожнюють фільми про кохання, як і я. Тут люди можуть чекати десять серій до першого поцілунку між чоловіком і жінкою. І мені це теж дуже подобається, бо, наприклад, порівнюючи з американськими фільмами, де вони там не встигли познайомитись, вони вже переспали. А, ну, типу, якось це занадто швидко. Ось, а тут ти чекаєш, ти прям переживаєш ці емоції. Сюди ж до теми чоловіка і жінки, мені подобається, що в Кореї людей за класичний устрій сім'ї, сім'ї набагато більше, ніж людей за вільні стосунки. Чоловіки тут плачуть, і це нормально. Вони не бризкають своїм тестостероном, при цьому залишаються дуже мужніми і достойними чоловіками. Зараз ми поговорили про мої особисті причини, чому мені подобається Корея, але є ще й зовнішні фактори, і найперше – це безпека. Наприклад, коли я жила у Нью-Йорку, мені реально було трошки стрьомно ходити по вулиці, бо там якось занадто багато крінжових людей, там дуже брудно. І все це, знаєте, таку атмосферу створює, що мені було дуже незатишно. Мені вдень було страшно ходити, а вночі я точно б нікуди, ні, нікуди б не пішла. А в Кореї, навпаки, на вулицях чисто, навіть якщо є якісь такі райончики, типу, не дуже гарні, люди в цих районах тебе не бентежать. Тобто ти, вони просто собі існують, вони охайні, і в цілому тобі буде виглядати не так страшно.
І в Кореї реально можна піти там в будь-яку годину дня, ночі, вийти в магазин, і з тобою нічого не трапиться. І це, я вважаю, дуже круто. Ти можеш залишити свій телефон у кафе і піти десь на тиждень, ти можеш залишити свій ноутбук у парку і піти десь на тиждень. Його може взяти тільки охорона і тільки для того, щоб зв'язатись з тобою, для того, аби його повернути. Я вважаю, що це офігенний level суспільства, коли ти можеш довіряти своєму громадянину. Азіатські країни, які трошки більш розвинені, в них є таке тихе правило, тиха домовленість про те, що ми не беремо речі один одного, бо нам так зручно. Один із факторів такої безпеки – це високий рівень освіти у суспільстві, а також дисципліни і виховання. Я, до речі, навчалась у Корейському університеті, якщо вам цікаво про це дізнатись більше, напишіть у коментарі. Причина номер два переїхати у Корею – це сучасне місто. Я жила в Америці в декількох містах, я подорожувала Європою дуже багато, я була в Еміратах. І реально можу сказати, що Азія – це найсучасніші міста світу. Тут є автобусні зупинки з кондиціонером, якщо це літо, обігрівом, якщо це зима. Тут є сушилки для парасольок, за десять секунд твоя парасолька начисто суха. На мою особисту думку, я вважаю, що в Сеулі найзрозуміліший метрополітен. Тут взагалі важко загубитись. За рахунок того, що тут дуже багато людей, кожна транспортна розв'язка, вона продумується, по-перше, на роки вперед, по-друге, на великий об'єм людей. І якщо вона буде незручна, то це буде просто колапс у місті. Плюс е, на дорогах завжди є якісь додаткові смужки. Там червона смужка веде на міст, зелена смужка веде під міст, синя там іще кудись. Ну, тобто тобі реально допомагають ще за декілька кілометрів до того, як почнеться твій з'їзд туди, куди треба. Я вже мовчу про всякі там кафешки, де робот робить каву, автомат з квітами, тобто це ви все бачили, це вже є в наших містах, але знаєте, що ось цих маленьких речей, зручних для життя, їх тут капець як багато, їх перераховувати можна просто цілий день. Причина номер три – це Digital Visa, яку корейський уряд випустив у цьому році, дві тисячі двадцять четвертому. Це Workation Visa, яка дозволяє іноземцям працювати на їхній компанії вдома, при цьому подорожувати і жити в Кореї, витрачати гроші тут. Корея хоче популяризувати, по-перше, корейську культуру, підвищити трошки свій економічний рівень після спаду у часи пандемії. Віза дає тут право жити два роки, можна взяти свою сім'ю. Мінімальний дохід у вас має складати шістдесят шість тисяч доларів на рік. Причина номер чотири – це бізнес-натхнення. Причина капець неочевидна, але для мене вона просто найперша і найбільш захоплююча. Я обожнюю українські бренди, я обожнюю український крафт, а ще я обожнюю корейські бренди і те, як вони взагалі тут всі між соб-, між собою конкурують і як вони вигадують, що, ну, щось таке вже. Мені подобається спостерігати, як бренд комунікує, яка в нього команда, що вони вигадують, які в них пакування, як вони роблять креативи. Азія і безпосередньо сама Корея Це просто скарбниця бізнес-ідей за рахунок того, що в них висока конкуренція, вони кожного дня, мені здається, вигадують щось нове. Азіатський ринок дуже насичений. Я коли вперше приїхала, я отак ходила, просто думаю, боже, скільки речей, скільки продуктів, скільки людей. Така різноманітність всього, що просто, ну я не знаю, за все життя я навіть в одному торговому торгівельному центрі не встигну все обійти. Якщо ви хочете реально приїхати і поповнити свою табличку бенчмаркінгу для свого бізнесу, надихнутись і взяти якісь інсайти, прикольні кейси, приїжджайте в Корею, вам точно буде що собі записати. І раз ми вже говоримо за бренди, то я хочу поділитись своїми улюбленими українськими брендами. Мій фаворит номер один – це Монобанк. Я його просто обожнюю, аж пісяю кипятком, серйозно. Наступні це Сільпо, Джибар і Пузата хата. І п'ята причина – це культурне збагачення. Якщо ви вже зібрались пізнавати Азію, то я дуже рекомендую починати це робити саме з корейців. Корейці дуже доглянуті, вони гарні, вони виховані, вони розумні. Тут найлюксовіший сервіс, який я тільки бачила. У корейській культурі є культ краси. Тут від маленького до великого, від старого до молодого, чоловік це чи жінка, неважливо, всі доглядають за собою. І це прям дуже круто. Навіть якщо у людини не вистачає коштів, там піти в якийсь, не знаю, салон або пластичну хірургію зробити, бо тут це дуже, до речі, популярно, маючи просто миту голову, охайний вид, наглажену рубашку, людина вже виглядає гарно. І це роблять усі. Мене це, наприклад, дуже захоплює, тому що мене, наприклад, відверто парить, коли у нас жінка за собою доглядає, купу грошей тратить на там свої лазери, манікюр, мейкап і так далі. А чоловік, він просто є, <laughs> і ще й може не, там, не знаю, не поголитись, і ось він вже такий красавчик. Я, наприклад, цього взагалі не сприймаю. Мій хлопець, людина, яка доглядає кожного дня за собою, він ходить на брови, він робить манікюр, він робить маски, його лице виглядає класно, здорово, наси-, насичено. І я взагалі не вважаю, що це якось не по-чоловічі.
Це база.
За рахунок того, що ти можеш спостерігати інший спосіб життя, ти розширюєш свій горизонт, ти можеш сприймати нормально інший спосіб мислення, інший спосіб життя, інший спосіб досягнення якихось результатів. Це розширює реально свої, твої власні горизонти, ти стаєш е, більш креативним і, і більш толерантним. Тому, якщо вам хочеться натхнення, то Азія, а особливо Корея в моєму сердечку, просто рекомендація number one. Дякую за перегляд, мені дуже було приємно зробити це відео для вас. Я сподіваюся, воно буде корисне. Підтримайте мій молодий канал коментарями, лайками і підписками.